Улюблена іграшка. Якось одного дня два друга Петрик і Миколка зустрілися в магазині іграшок. У хлопчиків розбіглися очі від такої кількості іграшок. Вони не могли навіть вибрати собі якусь одну іграшку. Миколка каже: "Яка, Петрику, твоя улюблена іграшка?" "Я не знаю, в мене їх так багато, майже як у цьому магазині". "А в мене, — каже Петрик, — не дуже багато. Мама каже, що не потрібно тільки багато іграшок. А ти знаєш, звідки іграшки беруться?" Запитав Петрик. "Ні". "Їх виготовляють на фабриці іграшок. І багато людей працюють, щоб наші іграшки були красиві, безпечні, цікаві. А потім вони потрапляють в магазин, де ми можемо їх купити". "А яка твоя улюблена іграшка?" Запитав Петрик. "Ой, в мене всі улюблені, я зі всіма граюся". А я найбільше люблю ведмедика і давай його намалюємо. Давай. Але перед початком ми його розглянемо. У ведмедика є тулуб, це найбільша частина, голова, лапи, їх чотири, два вуха, два ока. Колір ведмедик має коричневий. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, гуаш білого, коричневого, чорних кольорів, пензлик, втулка, вушні палочки, склянка з водичкою, серветки, ножиці та виделка і ваш гарний настрій.
Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки граються всі малюки. Так ведмедика гойдають, а машинку так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк. Ну що, друзі, починаємо працювати. Спочатку ми ось з такої втулочки розріжемо смужечки і зробимо ось такий трафарет, щоб намалювати нашого ведмедика. Але, малята, якщо у вас втулочки немає, ви можете скрутити картон і закріпити його скотчем. І потім, коли ви ось зробите таку трубочку, так, і зробите ось такі надрізи широкі. Ось так. Ось тут, де у вас буде скотч, розрізувати не треба. Так. І потім ось так загинаємо. Ось. Потім беремо пензлик, мочаємо у водичку і коричневу фарбу. Ось так наносимо ось сюди. На кожний смужечку. Ось так. Ось так. Так. І будемо починати з тулуба. І ось так. Це час у вас багато піде на цю роботу. Ось, подивіться, малята, який вже у нас ведмедик. Так.
Ось. Так, серединку ми можемо зафарбувати пензликом. Так. А тепер, малята, що ще нашого ведмедика не вистачає? Так, вушка. А вушка будемо малювати за допомогою віделочки. Ось наносимо фарбу. Так. І малюємо вушка. Фарби не жалкуємо нашому ведмедику. Так. З кінчика до кінця. Ось так. Ось так. Так, ще одне вушко нашому ведмедику. Так, фарба має бути ось така. Водою її не розводимо. Ось так. Бачите, прикладаємо кінчик і ось так. Декілька разів ось так. Ось так. Потім ми зробимо таким самим способом лапки. Так, наносимо фарбу. Так, ось так. Бачите, отак відриваємо віделочку. Ось ще раз. Так. Ще раз беремо фарбу. Ось так. І даємо нашому ведмедику трошки підсохнути для того, щоб намалювати йому оченята, носик і ротик.
Друзі, не забуваємо після кожного кольору мити пензлик. І сьогодні нам допомагала віделочка. Так, добре її витираємо, відкладаємо в сторінку, прополощуємо наш пензлик і приступаємо до слідучого етапу нашої роботи. Зараз ми будемо малювати чорною фарбою очки нашому ведмедику. А очки на яку геометричну фігуру схожі? На круг. Так, і ми малюємо йому очки. Фарбу беремо на кінчик пензлика. Так. Ось. Так. Так. Очки вже готові в нашого ведмедика, майже кругленькі. Нехай ця чорна фарба трішечки підсохне. Так, тут можемо трішечки нашому ведмедику вушка. Так. Ось тут вушка. Так. Ще нашому ведмедику ми намалюємо носик. Так, ось такий у нього носик. І ось такий. Так. Ось. О, так. Бачите? Відклали чорну фарбу і пензлик. Промили його добре. Об серветочку витерли. І він нам вже не потрібен. Беремо білу фарбу, вушні палочки, мочаємо їх ось сюди, фарбу. І ось тут, де оченята, робимо біленьку крапочку. Ось так. Оп. Ще можна додати трошки. Відклали. Малята, погляньте, ось такий ведмедик в мене вийшов.
Петрику, який класний ведмедик. Я дома теж спробую такого намалювати. А ще я з бабусею вчив чистомовку про ведмедика. І я згадав і зараз вам розповім. А ну давай. Ді, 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 тихо сплять ведмеді. Ой, я теж спробую зараз. Ді, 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 тихо сплять ведмеді. Миколка, а давай разом спробуємо намалювати ведмедика. Разом? Це ж клас! Звичайно, пішли додому і намалюємо ведмедика. Дякую за увагу. До нових зустрічей!